Степан Васильченко широкий шлях. В бур'янах та поклонися тим нашим бур'янам Шевченкового листа про життя Тараса Григоровича Шевченка. Життя нашого поета таке дивне, що слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялось не перед нашими очима. Мені хотілося і почати повість про поета, яка починається, як починаються казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними. В ненашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, заневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська, і жили там рабами в тяжій, чужій роботі, заворожені в неволю. Люди. Світ їм був зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Україна в одному вже тільки цьому слові і для нашого уха, і навіть для уха чужинців брине ціла музика смутку і жалю. Україна країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мріють, і найменше мають її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради. Довгої вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна, на весь світ безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон, тільки дні прозу очеретами, тільки вітер з степовими могилами шепотіли ночами Гай-Гай умер прекрасний край. Україна це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Україна це марні, обшарпані голодні люди, ідуть на панщину чорні і німі. Ідуть, дітей ведуть. Україна це царське та панське безмежне свавілля. Праця до сьомого поту. Світяться злидні Україна, розкішний вінок із рути і барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі, поема жалю і смутку, краси і недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому у всі часи по всьому світі її огненому поетові. Легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого краю, свого люду, за безмежно широку волю на всьому світі поневолених народів, за всіх поневолених, близьких і далеких. Року 1814 з 26 на 27 лютого старого стилю. Темної ночі перед світом в селі Моренцях, на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні єдиний на все село Огник, народилась нова панові кріпацька душа, а в Україні її великий співець Тарас Шевченко. Про ці родини, сестра поетова Катерина, що була тоді маленькою дівчинкою, виросши розповідала, кажуть, так. Прокинулась вона серед ночі на полу і побачила в хаті таємничу картину, над піччю, на комені горів каганець, на печі, стог... на печі стогнала мати, щось квилило сердито і нетерпляче. Якась стара жінка стояла на припічку і полоскалась з чимось воночок, що стояли на печі. Батько сидів на прилавку і гомонів з бабою, і було чудно те що незважаючи на стогін матері і на той невідомий пронизливий даручий крик, розмова у батька з бабою була спокійна, навіть радісна. Катерина схопилася і сіла. Що воно таке? Прокинулась, відказала баба. Буде тобі забавка, будеш мати кого глядіти, пояснює знайшла тобі в коноплях братика, обізвався батько вже кому, кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, буде за няньку. Еге, догадалась Катря. Це ж у нас дитина знайшлася. Батько був веселий, подавав бабі то те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому вгадала. Баба завжди до цього заходить, тепер чогось одмовчується. Яка вже буде, така й буде. Ми не обміняємо. Аж ось заляскала щось палицею у двері, аж мати кинулась і застогнала. Кожний день стукає, а ніяк не звикну, Калатає, аж в ушах лящить. Кричить Григор, на цік молотить. Катря до пані прясти. Мати теж Катря. Зараз бос вітає. Панський десятник. Сьогодні у мене свято, сина Бог послав. Не можу кинути породіллю з малими дітьми в хаті, одгукується з хати Григор. Не моє діло, панові будеш казати. Ну, швидко, а то прогул писатиму. Мати напружилась, перестала стогнати слабим голосом іди, Григоре, а то все одно не подарує, та ще й знову припише. Іди, я вже сама якось до вечора перебуду. Хоч би ж то було поснідати чим. Знову залящало в двері. Зараз кусок хліба з столу в кишеню шапку на голову з хати. А той стукає, а той стукає. Мати кат би тебе постукав. Мати почала якось болісно стогнати. Крістогін, промовчавши, проказала гірко Бодай уже ті діти не плодились, що мають рости у неволю. Баба розважала не можна так казати, дочко, гріх. Може, доля якраз талант своїй дитині готує, додала таємниче. Нам усім один талант і дідові, і батькові, і, дити, і дитині. Довічне панське ярмо Закашляла. А ти не клич на дитину недолю, та ось послухай, що я тобі буду казати, промовила баба таємнича. далі почала розказувати. У нас у бабів є така приміта, що коли перше ніж зайти до породильниці в хату та заглянеш на двору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обімліла. Скільки я бабою не доводилось бачити такого, не знаючи, й казати, баба позирнула на дівчинку і замовкла мати до малої. А ти не дослухайся, Катре, спи, далі мати й стогнать перестала. І що ж ви бабуся, побачили? Баба стишила голос. А побачила я, сидить за столом повно всякого панства. А поміж панством мужик стоїть, почитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли це де не візьмись, щось таке, як цар у короні, та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию. Я кажу, так і обімліла і дивитись далі побоялась. Так бач, що виходить, виросте твій син неабияка людина. Буде змагатись з панами та з царями. А за що, сама догадайся? Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів відніме. Хто знає, може, це й він. Волю, мій синочку, рости ж ти, набирайся сили, оце я тобі кажу, катре, а ти щоб про це нікому ні слова, бо довідається борони Боже. Пани і вирости не дадуть, і світа живуть, далі до дівчинки. Чи ти чула катра, що я казала? Мала Катря прикинулась, що спить.